Ну і далі говоримо про харчових наркоманів. Це люди, які залежні від їжі на фізичному і психологічному рівні. Важать вони, як правило, більше ста двадцяти кілограмів. Їм не допомагають ані дієти, ні фізичні навантаження, а вага загрожує життю. В світі цим людям допомагає хірургічний метод – відтинають частину шлунку. Для України поки що такі операції рідкість. Але Ірина Маркевич поспілкувалася з лікарями, які рятують життя товстунам, і з пацієнтами, які після операції вчаться по-новому ходити і дихати.
Таких, як він, називають харчовими наркоманами. Олег не може впоратися ні з власним апетитом, ні з вагою. Для нього вже ледь знаходиться одяг.
В данный момент вот это восемь иксов на мне.
Олег зараз важить сто сімдесят п'ять кілограмів і гладшає далі.
тридцать семь лет, ну что делать? Ну, посмотрите сами на меня.
Зазвичай, якщо черевані переходять межу у сто двадцять кілограмів, їм уже не допомагає нічого.
Я кодировался, принимал таблетки, я пытался голодать, пытался на диетах сидеть.
Його вага загрожує йому самому. Майже два центнери заважають ходити і дихати. Пан Ігор думав півроку і зважився на операцію. Інститут Шалімова чи не єдине місце в країні, де надгладким українцям рятують життя.
Мы в основном занимаемся пациентами, которые пришли к нам не за исправлением своего внешнего вида, они пришли за спасением жизни.
Іван Тодуров добре знає, як кілограми наступають на горло. Важко повірити, але цей стрункий хірург був утричі більшим. Пан Іван вперше в Україні випробував на собі дію операції, яку практикують за кордоном.
Я оценивал риск э, этой операции, наверное, больше, чем все другие, потому что я хирург, понимающий, какие могут быть осложнения.
А це операція технічно неймовірно складна. Після неї можуть розвиватися ускладнення. На операційному столі гладунові ось так зменшують шлунок, кишківник і частину харчового тракту.
Самое главное — убрать гормональную зону, которая отвечает за аппетит.
Пані Олена тепер відчуває, як це контролювати свій апетит. Півтора року тому їй зробили операцію. Після неї дозволяють їсти усе, а головне – її улюблені тістечка. Але замість цілого торту вона з'їдає шматочок. Каже, більше просто не хочеться.
Первые месяцы, то есть вообще это практически чуть ли не по двадцать килограмм я теряла вес.
З двохсот кілограмів вона зменшилася до дев'яноста. Вже тричі змінила гардероб і нарешті, після харчової залежності, тверезо подивилася на життя.
Простому человеку, наверное, не понять. От того, что ты идешь ногами, дышишь.
Хірургічне втручання вже не дасть їй погладшати ніколи. У світі цей спосіб давно вважають найдієвішим в лікуванні ожиріння, що загрожує існуванню. У Німеччині, наприклад, операція коштує до двадцяти тисяч євро, але страхові компанії беруть на себе витрати, щоб опецькуватим німцям продовжити життя.
Вищий орган із восьми медиків-представників страхових компаній вирішують, давати згоду на операцію чи ні.
Для нас ці операції досі залишаються рідкісними. Дорогі хірургічні матеріали, одиниці хірургів, що можуть виконувати такі втручання. Хоча вже понад чотириста тисяч українців мають критичну стадію ожиріння або є харчовими наркоманами. І це захворювання стає справжньою пошестю вже і в Україні. Ірина Маркевич, Наталя Фібріх, Дмитро Большаков, Т С Н один плюс один.